Вітаю всіх шанувальників оглядів телепередач та новин шоу-бізу. Нещодавно в мережі з'явилось нове інтерв'ю учасниці минулого сезону проекту «Холостяк» Даші Романець, в якому вона розповіла доволі багато цікавих деталей. Наприклад, вона пішла на проект, оскільки незадовго до цього розійшлася зі своїм хлопцем. Саме тоді було оголошено, що холостяком стане ТарасЦимбалюк. І, мовляв, її подруги якраз і порадили їй подати заявку на участь. Цікаво, що, розповідаючи про це, не було ні слова про намір підвищити популярність весільної агенції. Окрім того, дівчатам взагалі нічого не дозволялось брати із собою – жодних телефонів, зарядних пристроїв і навіть книг. Творці цілеспрямовано створювали певний вакуум, щоб всі думки дівчат і їх спілкування зводилось саме до проекту і самого холостяка. З приводу їжі, то дівчатам видавали, так би мовити, добові кошти, і інколи вони мали змогу сходити в супермаркет і щось купити. Також цікава деталь в організації життя в будинку, оскільки в ньому проживали всі дівчата, а також редактори. Тому в будинку не було спокійного місця. Постійно якийсь рух, організація зйомок, одні дівчата фарбуються, інші готують їсти. Одним словом, це просто суцільна метушня. Із-за цього у дівчат не вистачало часу навіть для сну. І додайте до цього доволі напружену атмосферу в колективі. Даша тоді сприймала участь в «Холостяку» як робочий день, оскільки там не було ні відпочинку, ні часу для себе. Звісно, що у Тараса були набагато кращі умови. Він просто приїздив кожного дня на зйомки, після яких відпочивав в спокійній домашній обстановці. За словами Даші, холостяка таке відношення до зйомок обурювало, а також йому дуже не сподобався безпорядок у кімнатах учасниць. Але, як зауважила дівчина, в кімнаті навіть шафи для одягу не було, а перед кожною церемонією троянд треба було знов збирати речі, незалежно від того, чи продовжиться участь в проєкті. Також дівчина розповіла і про серію із знайомством Тараса з її рідними. Саме тоді багато хто відмітив, що батько дівчини був настільки невдоволений всім навколо, що навіть люди за столом боялись щось сказати. Однак то все лише монтаж, щоб підсилити цей ефект. А загалом спілкування за столом було доволі легким і веселим. Не дивлячись на це, таке спілкування Тарасу не сподобалось, оскільки, за словами дівчини, він, можливо, очікував більш поважного ставлення до себе, як до зірки. А що думаєте ви про таке інтерв'ю? Чи дізнались щось нове про проект? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.